Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. Зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Рівненський лісівник отримав три роки умовно у справі про незаконне збагачення на дев'яносто вісім мільйонів гривень. Спіймали на хабарі у сумі понад півмільйона гривень заступника голови Рівненської обласної ради. Переселенці у Рівному скаржаться на нестерпні умови проживання. Визнав провину та пішов на угоду зі слідством. Віталія Суховича після піврічного розслідування та судових процесів не посадять за ґрати. Нагадаємо, у минулому головного лісівника області затримали у дві тисячі двадцять третьому році. Його статки у десятки разів перевищували доходи. Тоді лише готівкою у посадовця вилучили понад чотири мільйони доларів, золоті злитки та монети. Суховича відразу взяли під варту, але ненадовго. Яке рішення прийняв суд і чи не зарано ставити крапку у цій резонансній історії?
Плати і можеш йти. Півроку тривав суд над депутатом Рівненської обласної ради та екс-заступником голови Поліського лісового офісу Віталієм Суховичем. Згідно ухвали відомо, що у листопаді дві тисячі двадцять третього року слідчі Де Бе Ер у Суховича вилучили понад один мільйон вісімсот доларів, мільйон євро та півтора мільйони гривень. Разом це майже сто дев'ять мільйонів гривень. Походження цих коштів Віталій Сухович пояснити не зміг. Порахували слідчі також офіційні доходи чоловіка та дружини. З дві тисячі другого по дві тисячі двадцять третій роки Віталій заробив майже чотири мільйони гривень. Дружина з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять третій офіційно заробила майже сім з половиною мільйонів гривень. Співставивши цифри, слідчі дійшли висновку, що
Різниця між вартістю набутих активів та підтвердженою сумою грошових надходжень складає дев'яносто вісім мільйонів чотириста сорок одна тисяча шістсот тридцять три гривні десять копійок.
заперечувати надмірні статки Віталій Сухович не став. Приховати кошти ані численні пакети, ані дорожня валіза не змогли. Депутат облради пішов на співпрацю зі слідством. З ухвали відомо, що Сухович надав викривальні показання щодо себе та сприяв здійсненню досудового розслідування.
Обвинувачений у судовому засіданні підтвердив, що беззаперечно визнає вину. Підтвердив, що укладання угоди про визнання винуватості носить добровільний характер, а виконання взятих на себе за угодою зобов'язань є реальним. Просив суд затвердити угоду про визнання винуватості. Повідомив, що наразі не займає посаду заступника директора Поліського лісового фонду Д П «Ліси України», оскільки після порушення кримінального провадження звільнився.
Суд ухвалив визнати винним Віталія Суховича у надмірному збагаченні. Він отримав п'ять років умовного ув'язнення з іспитовим строком у три роки. Тобто за ґратами депутат Рівненської обласної ради не сидітиме. Рік не матиме права обіймати державні посади. Також суд конфіскував понад дев'яносто вісім мільйонів гривень, які вилучили в Суховича при обшуку. Разом із тим було знято арешт на майно. Його повернуть Суховичу. Зокрема, у цьому списку чотири квартири та дві елітні автівки Audi к'ю вісім дві тисячі двадцять другого року випуску за понад три мільйони гривень та бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцятого року за понад два мільйони гривень.
Понад півмільйона гривень хабаря. На отриманні такої суми нещодавно співробітники ес бе у спільно із НАБУ і САП викрили заступника голови Рівненської обласної ради. Відомо, що кругленьку суму чиновник отримав від одного із місцевих підприємців за допомогу у вирішенні земельних питань. Як цю ситуацію коментує сам підозрюваний та що тепер йому загрожує, розповість наша Софія Капінос.
Зловживав службовими обов'язками. Нещодавно співробітники ес бе у спільно із НАБУ і САП викрили на хабарі заступника голови Рівненської обласної ради. Раніше чиновник отримав від одного із місцевих підприємців майже шістсот тисяч гривень. Усе тому, що пообіцяв бізнесмену вирішити земельні та майнові питання. Зокрема, і своїм авторитетом вплинути на рішення обласних обранців. Відомо, що центром корупційної схеми став санаторій «Новостав».
За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році бізнесмен із Рівненщини придбав на електронному аукціоні непрацюючий дитячий санаторій, який перебував у комунальній власності. Заступник голови обласної ради, дізнавшись, що покупець також хоче отримати у власність матеріальні цінності санаторію та землю під ним, пообіцяв свою допомогу. Йшлося про списання майна та забезпечення прийняття депутатами Рівненської обласної ради рішення про продаж ділянки загальною площею п'ять цілих чотири десятих гектари.
На скандальне викриття свого заступника відреагував голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. З його слів, уся ця історія – продовження гучного затримання на хабарі колишнього директора місцевого тубдиспансеру.
Справді маємо неприємну ситуацію в обласній раді. Дізнався про це під час відрядження. Зараз ця тема вже у ЗМІ і журналісти цікавляться. Правоохоронці повідомили про підозру в корупційних діях одному із заступників голови облради. За версією слідства йдеться начебто про вирішення земельних і майнових питань. Історія ця не нова і є продовженням розслідування справи щодо на той час керівника фтизіопульмонологічного центру, якого затримували в квітні дві тисячі двадцять третього року.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році колишнього директора місцевого тубдиспансеру Федора Авруку також затримали на хабарі. Мова йшла про отриману ним неправомірну вигоду сумою у понад вісімсот шістдесят тисяч гривень. Тоді посадовець також сприяв в оформленні та отриманні вказаної ділянки шляхом проведення заниженої оцінки вартості землі, на якій перебувають об'єкти нерухомості санаторію «Новостав». Тоді, як і зараз, Андрій Карауш додає, їхня позиція незмінна – винні мають бути покарані.
Остаточне слово скаже суд. Моя позиція – корупція не те, з чим Україні по дорозі. Якщо винен, покарання має бути справедливим. Більше, мабуть, тут додати нічого. Також будемо вивчати документи справи, щоб мати розуміння щодо питання з відсторонення від посади.
Нині заступнику голови Рівненської обласної ради повідомлено про підозру. Слідство триває.
Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять приміткою два Кримінального кодексу України, а саме зловживання впливом, та частиною четвертою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
На оприлюднених фото впізнається заступник голови Рівненської обласної ради Сергій Свисталюк. У телефонній розмові з нами посадовець підтвердив, що на фото дійсно він. Втім, переконує, жодних затримань чи обшуків щодо нього ніхто не здійснював. Свою провину чоловік заперечує.
Жодних обшуків не було, це не було ніяких е, затримань і так далі. Це просто неправильно інтерпретували. Але на фото був я. Ну, дивіться, я вже давав сьогодні коментарі. Загалом я поки що, поки не пораджуся з адвокатом, юристом, я отримую поки що від коментарів. Одне єдине, думаю, чи думаю поки що, чи варто подавати за наклеп причетних до цього осіб.
Це в зв'язку з тим, що ви не згідні з тим, що от такий факт мав місце бути.
Та, звичайно, та звичайно, звичайно, я сьогодні е, озвучував на камеру, що ну, я просто шокований, розумієте? Це все, це, ну, як на мене, це просто слова. Ну, але тут, ну, варто спілкуватися суто з юристом. Я не готовий поки що ні про що далі говорити. Це просто такий короткий ракурс. Тим паче я дорожу дуже своєю репутацією.
Сергій Свисталюк додав, повідомлення про підозру ніяк не вплинуло на його роботу. Працює у штатному режимі.
Працює. Тобто жодних змін не відбулося і надіюся, що не відбудеться. Ну, зрозуміло, що для мене, для близьких людей, для е, однопартійців це, звичайно, що ситуація неприємна.
Та все ж яким буде рішення суду та чи вдасться посадовцю залишитися в кріслі заступника голови облради, стане відомо згодом. У разі доведення його вини чоловіку загрожує покарання до дванадцяти років ув'язнення.
Чи можливо жити в таких умовах? У гуртожитках, у яких проживають внутрішньо переміщені особи, люди скаржаться на непридатні для нормального життя кімнати та санвузли. Наші журналісти на власні очі побачили, в яких умовах проживають В П О, та з'ясовували, хто має усунути усі недоліки.
Ось там, бачите, вверху, з- взимку, отак краплями все висить і оце все стікає ось тут. На, ві... на підвіконні стоїть вода. Рушники постійно підкладаю, щоб оцю вологу все, це впиталося, віджала, знов поклала. Мох, гриб.
Чорне, оце все по стінам, все йде. Наразі трохи підсохло воно, ми витираємо, вимиваємо. Прийде осінь, буде все спочатку.
Людмила переселенка зі Слов'янська. Разом зі своєю сім'єю вона проживає у гуртожитку в Рівному вже два роки. Розповідає, в таких умовах живе з моменту переїзду на Рівненщину. Ремонт у її кімнаті ніхто не проводив, адже балансоутримувачі гуртожитку говорять, що це проблема внутрішньо переміщених осіб.
Ми зверталися, про це знає керівництво, і робітники знають про наші проблеми. Але, тобто, проблема є, вона не вирішується ніяким чином.
Ну, відписки, чи вам просто говорять, ми вирішимо пізніше?
Ні, нам пропонують це зробити за власний кошт.
Нещодавно ці гуртожитки перевіряли і представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Рівненській області. Кажуть, встановили цілу низку порушень, в яких проживають В П О. Від плісняви на стінах та неробочої вентиляції до відсутності умов для забезпечення безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення.
Наша команда Офісу омбудсмана на Рівненщині на постійній основі здійснює моніторингові візити до місць тимчасового проживання людей, внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні знайшли прихисток на Рівненщині. І ми безпосередньо перевіряємо і моніторимо умови проживання, відповідність їх до тих норм, які сьогодні встановлені постановою Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять, якою, власне, і визначено мінімальні вимоги, які повинні відповідати цим умовам проживання цих людей.
Та незважаючи на такі умови, люди не особливо скаржаться. Кажуть, раді, що опинилися в більш-менш мирному регіоні.
Это, це друге життя я тут получила вообще. Там м, я одинокая жила в місті Славянск. Э, З Мариуполя приехала, я там почти пятьдесят лет прожила в Мариуполе. А э, там воинская часть работала. Приехала в Славянск, коли мужа не стало, сына. И у меня в четырнадцатом году хату. И в этом году стекла все, ну, волной.
За словами представника уповноваженого з прав людини в Рівненській області, вони не лише фіксують всі порушення, а й вимагають, щоб балансоутримувач приміщення їх усунув.
Ті порушення, які ми фіксуємо, і вони практично притаманні для усіх місць проживання, це відсутність або обмежена можливість для людей пересування, людей з інвалідністю або людей з обмеженими можливостями пересування. І ми безпосередньо в своїх актах реагування звертаємо на це увагу і звертаємося до балансоутримувачів, аби в найкоротший термін вони це усунули.
Аби з'ясувати, чому внутрішньо переміщених осіб поселили в такі жахливі умови і нічого не роблять, аби їх покращити, ми звернулися до керівників Рівненської медичної академії, на балансі якої і перебувають ці гуртожитки. Однак керівництво закладу від коментарів утрималося, а побачивши нашу знімальну групу, почали втікати.
Тож чи чекати вимушено переміщеним особам покращення умов життя та як розвиватиметься ситуація надалі, дізнаємося з часом.
Як часто люди на Рівненщині залишатимуться без світла? У Рівненській міській лікарні після проведення операції у пацієнта з'явилися камені у нирках. четвертого червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Знову готуємося до блекаутів. Віднедавна в Україні почали погодинно відключати електроенергію. Рівненщина також не стала винятком. Відтак у нашій області склали графіки та черги відключення світла. За яким алгоритмом формувалися списки черг, чи повсюди вони діють та як довго Рівненщина перебуватиме в режимі електроекономії, розкаже наша Лілія Мазур.
Віднедавна Рівненська область перейшла в режим електроекономії. Після цього були запроваджені погодинні графіки відключення світла. Спочатку відсутність електроенергії раз у день тривалістю в чотири години, а вже на сьогодні двічі в день та разом вісім годин без електроенергії. Як зазначає директор з розвитку електричних мереж Рівнеобленерго Ігор Красінський, це був вимушений крок.
Це через те, що ми не вкладаємося в той ліміт, який нам дають. Потреба зараз області, теж буду зараз оперувати цифрами, десь триста мегаватт. Нам дають ліміти, які покривають потребу на п'ятдесят п'ять-сімдесят відсотків в залежності від добу, від доби. Коли є сонце, легше проходити, бо є сонячні, сонячна генерація в Україні, то нам легше проходити. В нічний час набагато складніше, коли сонця немає і немає чим покривати оцю от різницю. То тому, щоб вкладатися в цей ліміт, ми прийняли таке непопулярне рішення.
Таке відключення світла експерти насамперед пов'язують із масованими атаками ворога на енергетичну інфраструктуру України. Зокрема, на енергосистему повпливало знищення Каховської ГЕС, а також і інших електростанцій. Після цього розпочався дефіцит.
Зараз будь-яка втрата генерації є суттєвою, бо ми настільки в дефіциті генеруючих потужностей, що навіть те, що здавалося півроки тому невеличкою потужністю, там сто шістдесят мегаватт, триста мегаватт, то зараз це вже суттєво і, на жаль, боляче.
Тож, аби покращити стан енергетики в Україні і в Рівненській області, зокрема, запровадили такі погодинні відключення світла. Задля цього створили шість черг, які мають свій графік. Ігор Красінський розповідає, черги формували не вибірково, а згідно з потребами.
Ніяких пріоритетів, там е, якийсь важливий споживач, якийсь неважливий споживач в цих чергах нема. Сугубо розбивалося по необхідній потужності, яку нам необхідно було набрати для відключення, для входження в ліміт. Тому, якщо, якщо хтось думає, що перша черга там якісь дуже важливі споживачі, а в шостій чергі там не дуже важливі споживачі, такого немає. Це все просто розділялося на якісь райони, на якісь мікрорайони, якщо це стосується міста Рівного.
І такий був простий підхід.
Втім, погодинні графіки діють не всюди. Вони не стосуються певних важливих установ, зокрема лікарень. Головний енергетик Центральної міської лікарні Геннадій Корольов розповідає, медичні заклади проблем з відсутністю світла не мають, оскільки на випадок екстрених відключень завжди є генератор, який дає змогу працювати.
Проміжок часу, який відсутня напруга, це п'ятнадцять-тридцять секунд. Тобто, виходить, що тридцять секунд, грубо говоря, це об'єкт обесточений. За це время дизельна генераторна установка е- запускається, тобто вона працює на себе, і прогрів масла і тому подобне. І після цього вона дає напругу.
У зв'язку з відключенням електроенергії у мережі почали ширитись чутки щодо підвищення цін на світло. Втім, директор з розвитку електричних мереж Рівнеобленерго це спростовує та зазначає, відключення жодним чином не впливає на тариф.
На тариф, я не думаю, що це буде зараз впливати. Чим більше будуть графіки тривалості, по тривалості відключення, тим більше буде тариф, я такої залежності не бачу. Це абсолютно воно друг від друга не залежить.
Нині ж назвати чіткі дати, коли область зможе жити без відключення електроенергії, наразі неможливо, оскільки, за словами експертів, все залежить від того, як швидко зможе відновитися енергетична система України. Відтак Рівнеобленерго радить споживачам з розумом використовувати електроенергію, аби процес відновлення енергетичної інфраструктури відбувся швидше.
Лікарська помилка чи недостатня обізнаність в медицині. Днями до міської лікарні звернувся чоловік, який мав каміння у сечоводі. Після проведення операції воно опинилося уже в нирці. То що ж сталося під час лікарського втручання, як це прокоментували самі медики, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
З яким діагнозом прийшов, з таким і виписали. Нещодавно пан Роман звернувся до центральної міської лікарні. Чоловік мав ниркові коліки. Після обстеження лікарі підтвердили у нього наявність каміння у сечоводі та поклали його в стаціонар. За словами Романа, перші декілька днів проводили лікування без хірургічного втручання. А коли це не дало бажаного результату, вирішили робити операцію. Втім, про її проведення, як стверджує Роман, пацієнта взагалі не повідомили, що й обурило чоловіка.
Про операцію взагалі ні слова не сказали, не попередили мене, нічого не розповіли. Я в палаті підійшов, кажу: Олександр Олександрович, я хочу з вами поспілкуватися по поводу операції, це все. На загальному коридорі вийшли, він мені таки повідомив те, що буде спінальна анестезія, все.
Однак, за словами Романа, належну операцію йому так і не провели. Каже, що під час неї йому вкололи наркоз, під яким він повністю перебував без свідомості, хоча мав принаймні бачити те, що відбувається.
Ну, мене підготували, все, все як має бути, все.
В саму операційну, як я вже привезли, мене положили, зробили спинальний наркоз, мені все затерпло, півтіла не чувствував. Потім наділи трубку на носа. Моя підозра така, що вони два наркози ввели. Я не пам'ятаю ні хід операції, ні що в операційній було.
Пан Роман каже, що і після операції його стан не покращився. Чоловіка мучили болі в області живота. Тоді він звернувся до лікаря, який його оперував. Після декількох днів ігнорування той направив пацієнта до лікуючого лікаря. Роман пригадує, що результатами операції був невдоволений і сам медик.
На У З Д сказали, що <clears throat> в нирці як камінець чотири і шість міліметрів.
А до операції його там не було?
До операції не було, тільки в сечоводі вісім міліметрів був.
Втім, після отримання таких висновків медики вирішили не проводити додаткові обстеження чи операції, хоча чоловік наполягав на цьому. Натомість пацієнта із температурою та скаргами виписали додому.
тридцять першого числа мене виписали з лікарні, зі скаргами, зі всім. Хоча я просив в епікризі вказати скарги, на які в мене є, з ким, з чим мене виписують. В той день в мене була температура тридцять сім і шість.
Тоді ж в той самий день чоловік звернувся до головного лікаря, щоб усе з'ясувати та наголосити, що в разі чого він писатиме скаргу на заклад. Однак, як каже пан Роман, жодної реакції від лікарів він не отримав.
тридцять першого числа знов ходив до головного лікаря. Він сказав, я кажу, буду писати скаргу. Він каже, це ваше право.
За словами чоловіка, він написав скаргу на ім'я головного лікаря закладу та звернувся до Міністерства охорони здоров'я з проханням, щоб діяльність медиків перевірили представники ен ес зе у. У лікарні підтверджують, що наразі справа розглядається і вже після тверджень комісії можна буде давати бодай якісь висновки.
Керівництво лікарні отримало заяву від пацієнта. І на основі цього було прийнято рішення, рішення створити комісію, яка проведе службове розслідування, щоб встановити деталі, щоб встановити відповідність проведеного лікування та дотримання медичних протоколів. Вже після того, як буде опрацьовано матеріали, висновки будуть вже тоді надані пацієнту.
Тож яке буде остаточне рішення комісії та чим завершиться ця історія, дізнаємося згодом.
четвертого червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Вже три роки поспіль у цей день українці згадують малечу, якій через дії окупанта не вдалося зустріти своє повноліття. У скількох дітей російська влада забрала життя та як вшановували їхню пам'ять на Рівненщині, дивіться далі.
Вже три роки поспіль четвертого червня вся Україна вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Загалом через злочинні дії армії ер еф загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина. Понад тисяча триста шістдесят вісім неповнолітніх отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше малечі постраждало у Донецькій області – це п'ятсот тридцять шість дітей, у Харківській – триста вісімдесят дев'ять, Херсонській – сто п'ятдесят два, Дніпропетровській – сто сорок три, Київській – сто тридцять, Запорізькій – сто вісім, а в Миколаївській – сто сім. Після початку повномасштабного вторгнення ворог щоденно вивозить, калічить та вбиває українських дітей. На жаль, подібних історій, де Росія руйнує щасливі сім'ї, надто багато. Маленькому Степану було всього лише два рочки, коли він загинув внаслідок обстрілу села Нові Петрівці Київської області. У багатоквартирний будинок, де хлопчик жив разом зі своєю родиною, влучив снаряд, який повністю зруйнував саме ту частину помешкання, в якій у той час спала дитина.
Взрывной волной пристройку просто снесло к чертовой матери. Малого накрыло всеми обломками. В момент, когда его нашли, было еще сердцебиение, но при попытке погрузить скорую он умер.
За час повномасштабного вторгнення кожен українець зрозумів, що російські загарбники безжальні до всіх. Під час ракетного обстрілу Вінниці десятки людей постраждали. Багато загинуло, серед них була й чотирьохрічна дівчинка Ліза, яка знаходилася у візочку. Вона гуляла разом зі своєю мамою, коли ракета впала біля них та забрала життя дитини.
Ми не впали. Тоді я зовсім не відчувала болю, тільки мертва тиша навколо. Навкруги стіною стояв чорний дим. Нічого не було видно. Я не чула другого вибуху, не чула сигналізації машин, нічого не чула. Потім побачила свою кохану донечку, її розірване тіло.
Море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Добра, щира та емоційна дівчинка Богдана. Їй було сім років, коли внаслідок мінометного обстрілу Російської Федерації вона загинула на руках у матері.
Відправили посилку, потім скупились у супермаркеті. Я хотіла заскочити до окремої крамниці, щоб купити Дані сосисок, які вона любила. Юра і Дана залишились у машині. Метрів двадцять до магазину було. Тільки-но я підійшла до нього, почула вихід. З продавчиною одна на одну глянули. Піду скажу своїм, щоб із машини вибігали. Вийшла, махаю рукою, щоб вони ховалися. І тут біля автівки розривається снаряд.
Відтак вся Україна вшановує пам'ять про янголят, що пішли з життя занадто рано. З ініціативи першої леді Олени Зеленської у цей день започатковане щорічне проведення акції «Голоси дітей», до якого також долучилася Рівненщина. Діти по всій області вішали на дерева білих голубів та дзвіночки. Телеканал ITV Media Group висловлює щирі співчуття для рідних загиблих дітей. Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.